Привіт всім! Новий випуск на каналі. З вами, як завжди, Сашко і всяка всячина. Сьогодні, врешті-решт, вибрався на лівий берег. Постійно правий показую, але сьогодні виключення, лівий буде. А кому який берег Києва подобається більше? Правий або лівий? Якщо правий, ставте палець вверх, якщо лівий, то палець вниз. Ну або навпаки. Підтримуйте канал лайками, дизлайками. Ну, я підходжу до ЖК Галактики. На цьому місці я не був років 10, мабуть. Та останній раз я тут бачив завод Галактон. Хочу подивитись, що тут з'явилося на місці колишнього молочного заводу. Так, ну дуже сильно тут все змінилось. Не змінилась тільки оця страшна зупинка. Зараз я пройдусь трішки по ЖК Галактика, якщо там відкрита територія, не знаю. Далі дорога моя пролягає на Русанівку. Тому хто хоче побачити Русанівку, липень місяць 2023 рік, то залишайтесь і продовжуйте перегляд. Таке місце для зберігання сміття. Ну, це, я так розумію, символ ЖК, телескоп, який дивиться в галактику і нічого не бачить в тій галактиці.
Висота над рівнем моря 100 метрів. А далі координати пішли. А, ні, клас, там калейдоскоп якийсь. Ось я кручу цю штуку. Як він там, монокуляр, і перекручується калейдоскоп. Прикольно. Я думав, тут нічого немає. Думав, штучне. Ну і тут підсвітка. Ну, метал мені подобається цього телескопу. Природний метал. Не треба фарбувати, воно не буде облазити. Ну, сходи тут такі звичайні. Посипано такою грандпиллю. Ось лавка класна, де мама з дитиною сидить. Тим більше тут затінок. Прийшов собі і можна полежати. Прорезинене покриття. Ну, гарний простір тут, мені подобається. Там пісок, менші діти граються вже. Ну, це все колись була територія заводу. Тут розливали молоко. Великі стояли такі танки для молока. Ну і також танки цистерни для аміаку. Тут було його, ну не знаю скільки, багато тонн. Якби лопнув один з тримачів аміаку, одне зі сховищ, то би частина Києва була б отруєна. Тому перенести звідси завод десь подалі дуже правильне рішення, на мій погляд. Ну, хто думає, що це неправильне рішення, то пишіть свою думку в коментарях, подискутуємо.
Ну, освітлення є. Гарні клумби. Видно, що тут система автоматичного поливу, шланги заховані. Вночі вони поливаються, так підозрюю. Ну, спортивна зона. Я в тренажерах не розбираюсь, наскільки вони якісні, але ну, ось тренажери є. Люди, мабуть, ввечері виходять сюди вже на тренажери. Класний задум цього майданчика, що тут от я ходжу і на мене автівки не тиснуть. Тут, ну, чисто так, діти, люди. Ну, причому там ось я проходив майданчик, де грають в футбол. Там взагалі не дуже шумно, чи то просто так тихо грають вони. Ну і такі фасади. Все дуже високо. Типові коробки бетонні. В плані архітектури питань багато. Ну, але в цілому комплекс, ну, ось я знаходжусь тут, в мене позитивні враження і позитивні емоції. Могли і гірше зробити. Корзини для кондиціонерів є. Ну, ось цей будинок подобається тим, що в ньому змінна висотність. Там порядка десь 10, 15 і 20 поверхів, ну приблизно. Ну, а там, я так розумію, дитячий садок якийсь, зелено-помаранчевий колір. Ну, ще можна плюс цьому забудовнику поставити за темні рами в вікнах. Вони якісь такі сіро-чорні. Ну, більше чорно. Більше чорний колір, мені здається. Ну, ось цей ангар і бетонна плита, там, ось бачимо, вона заплітається рослинністю. Цей був кінець заводу «Галактон». Ну, а вже ось той будинок, він давно там стоїть. Збудований він більше 10 років назад. Антипаркувальні засоби. Ну, дерева, тополі. Тополя, хто не знає, найкраще очищує повітря в місті. Є навіть спеціальні тополі, які не виділяють пух. Там спеціальний сорт є, з них пух не летить, але саме дерево воно очищує повітря краще, ніж хвоя. Ну і тут така дитяча гірка, ракета якась чи що то.
Так, ну ось я покидаю територію ЖК Галактики. Там пилка вдалині щось пиляє, ремонти йдуть десь в тому комплексі. Ну, залишились в мене позитивні враження. Як у кого, як у вас, глядачі, враження. Пишіть свою думку в коментарях, не соромтесь, може тут хтось живе. Розказуйте, як тут вам живеться. Євгена Сверстюка 6А. Трубки стирчать з фасаду, все капає. Ну, нікому заважати не повинно тут. Балконів немає, воно буде все стікати, весь конденсат в оці клумби поливатиме їх. Тут заховався у нас генератор під черепицею. Ну і найбільший плюс ми можемо поставити архітектору, забудовнику ЖК Галактика. Саме за те, що він не закрив цей комплекс від людей. Ну ось я пройшовся тут, мешканець Голосіївського району. То якби я знімаю все в прямій трансляції. Я тут супермонтажу не використовую. Тобто я ось пройшовся, посидів на лавці, подивився на майданчики, нічого не зламав, сміття не розкидав. Я це говорю до того, що барикадуватися в комплексі в своєму це не варіант, і від крадіжки це не врятує, а це тільки створить незручності жителям міста та й жителям комплексу також. Треба відкривати 100 замків лише для того, щоб потрапити на територію свого ЖК. Ну і цей високий непримітний будинок, стандартна коробка, я б його назвав, він тут давно вже стоїть. Збудували його приблизно в 2010 році. Ну, в 2013 він вже був заселений, тут жили мешканці. Огляд житлового комплексу закінчився. Далі прямуватиму на Русанівку. Зліва тут якийсь чагарник, чи то двір якийсь, уявлення немає, що там, якщо якийсь мешканець лівого берегу подивиться це, то він може прокоментувати і надати інформацію мене стосовно того, що там знаходиться. Навряд це якийсь дитячий садок, не схоже, може то якийсь там цех з переробки вторинної сировини. Не знаю, що там.
Ось зліва від мене рослинність. Некошена трава. Ну, мені така більше подобається, ніж коли поляна підстрижена газонокосаркою. Мало того, що газонокосарка створює шум і всіх дратує навколо мешканців, там які сплять і так далі. Спалюється бензин і, крім того, це ще й потім бридко виглядає. Якщо клумбу не поливають, воно все сохне і виходить просто болото. Хоча тут справа ось зелена трава. Ну, просто на цьому тижні дощі були, тому трава не встигла пожовкнути. Ось попереду один з русанівських каналів. Тут лавки є, можна спостерігати за водою. Ну і місток цей, на якому за 10 років так і нічого не змінилось. Реклама тільки на стовпах нова. Так, ну добре, що він тут стоїть. Турніки, кушері, там якісь лілії видніються, хтось там пливе вдалечині на байдарці. Тут такий самий краєвид. Рибалка намагається там зловити коту рибину якусь. Ля-ля-ля, тра-ля-ля. Ці дзвінки ні до чого не приводять. Полялякав по телефону. Тільки відволікають. І ось я вже з мостику спустився і заходжу в житловий квартал Русанівки. Ну, а хто не з Києва дивиться, може подивитися, як тут кияни живуть на лівому березі. Ну, затишно, тихо тут таке місце. Русанівка непоганий район. Ну, скажімо так, був він взагалі елітним там в 80-х, а зараз це вже застарілий він злегка. Ну, але жити можна. Зараз я вийду ще на одну набережну. Подивимося, як там на тій набережній. Ось я вперся в таку панельку довгу. І обходити її будемо зліва.
Про цей район Русанівка, хто хоче, зможе почитати більше в Вікіпедії або там в інших якихось інтернет-ресурсах. Ну, а він будувався. Совдепія намивала пісок, і цей острів штучно створений був. Потім Совдепія хотіла виїбнутися перед Америкою, типу показати, як вони вміють будувати, що ого-го, в нас тут радянщина наша краще за вашу Америку. І набудували вони оцього всього. Америку, звісно, ніхто не те, що не догнав, навіть не наблизився по розвитку до неї Радянський Союз. Ну, а потім в результаті він і розвалився, що і є закономірним для різних бидлоімперій. Тут на Русанівці є панельки, які відрізняються злегка від інших, там, типу, там в Москві такі є і тут. Ну, нахера нам Москва, правильно, щоб згадувати її ще в своєму відео. Ну, зелені тут багато, ці дерева. Ось вони виросли вже за 30-40 років і створюють затінок. Акація, верба, стовпи якісь незрозумілі. Це на них килими вибивали, мабуть. Чи сушили після прання. І ще ось такі якісь палки буквою Т з крючками. Там, мабуть, щось висіло. Мені це нагадало копальні нафтові. Як там воно, цей лебідь раз-раз піднімає і качає нафту. О, зараз я вам покажу тенісний столик на Русанівці. Ось такий тенісний стіл. Ой. Ставте лайк або дизлайк за цього стола тенісного. А може є екстремал, який наважиться зіграти в теніс на такому столику, то приходьте. А ще пеньок є такий. У нас в основному в партії зелених, в монобільшості парламенту пеньки там різні сидять. І пеньок на Русанівці. Ось вони можуть того пенька забрати до себе в команду.
Впроваджуватиме там нові закони, де як коноплю посіяти. Прийняли ж закон про вільний, як воно там називається правильно, вільний обіг медичного канабісу. Вся Україна тепер перетвориться в конопляне поле. Там, де медичний, там і не медичний роститимуть. Ну а далі, після такого законопроекту, має йти законопроект про обіг медичної коки і засадить інші поля незаймані кокою. Ну це ж для чого колоски садить та картоплю. Ось аграрна країна, ми тепер нового рівня. Високомаржинальний продукт будемо засаджувати. Ось яка гарна скляна зупинка. Європейська зупинка. І європейська дорога. Тут ніби недавно відремонтували її. А я от стою, думаю, як мені перебратись на ту сторону. Щось тут взагалі не видно пішохідних переходів. Ну там далі світлофор, спробую туди. Піду по-чесному сьогодні. Світлофор. Сьогодні оператор каналу не порушує правила пішоходів. Переходитиму вулицю по світлофору. Так, ну тут якась велодоріжка намальована. Але якось велосипедисти їдуть не по доріжці, їдуть навмання. То пішла далі оновлена зона прогулянкова. Ну, людей тут багато, бачите, ходить якийсь лисий, повів десь дівчину туди в кущі. Гуляють люди. А як же? Ви мені не пишіть в коментарях, що я там це саме натякаю вам на різні збочення. Війна в країні, треба розмножатися. Плодить чоловіків багато, щоб було чим наступати на Московію. А як же? У них 140 мільйонів населення, а у нас Було 40, 10 виїхало, 30 залишилось. Нам вже треба розмножитися до 100 хоча б, щоб ворога перемогти. Ну, здалеку так непогане графіті прикрашає цей парк. Ну, ось метро потарабаніло на правий берег. Ну, а там якісь яхточки стоять. Ніхто не катається на яхтах. Або може вони десь попливли далеко. Принаймні тут не видно. Катамаран тільки. Біля води, як видно на відео, ну і так завжди, людей значно більше. Це добре, що тут є вільний доступ до води. Можна після важкого робочого тижня прийти, відпочити злегка. Ну і прохолодніше біля води влітку. Ось такі бруся страшні тут. Ну що ж, шановні, мій випуск добіг до кінця. Дякую кожному за перегляд. І до зустрічі в нових відео на каналі Всяка Всячина.